Борг «Луцьктепла» сягає понад триста мільйонів гривень, а до кінця цього року може зрости вже до чотирьохсот мільйонів гривень. Про це, зокрема, розповів директор підприємства Іван Скорупський. І станом на перше вересня дві тисячі двадцять п'ятого року борг «Луцьктепла» складає близько, як вже було зазначено, триста мільйонів гривень. І це заборгованість за газ, за електроенергію, і за розподіл природного газу, і інші статті, якби, за яким підприємство боргує. Чому це стається? Бо підприємство працює з тарифом, який покриває лише сімдесят відсотків витрат. Решта тридцять відсотків – це фактично щорічний дефіцит в розмірі двохсот вісімдесяти мільйонів гривень. В опалювальний сезон витрати суттєво збільшуються, отож і борг ростиме. А чому борг збільшується? Ми знаємо, що в Україні діє мораторій на підняття тарифів і різницю, яка виникає від того, що ми продаємо, ми купуємо енергоносії, наприклад, з ринковими цінами, а продаємо за регульованими, має відшкодовувати держава. Але цього не відбувається. Кажуть, що всі гроші йдуть на війну. І ось станом на перше липня дві тисячі двадцять п'ятого року заборгованість держави перед підприємством «Луцьктепло» становить триста шістдесят мільйонів гривень. Ну і до кінця року прогнозується, що будуть боргувати чотириста мільйонів гривень. В Кабміні прямо говорять, що, знову ж таки, коштів в бюджеті немає, все йде на оборону. Перед «Луцьктеплом» також боргують, тобто в нього є дебіторська заборгованість. Ну, на жаль, не всі споживачі справно платять комуналку за тепло. І загальний борг перед підприємством сягає понад сто шістдесят мільйонів гривень. З них понад десять мільйонів боргують комерційні споживачі, тобто там підприємства, установи, організації. І «Луцьктепло» стягує ці кошти в судовому порядку. Але що важливо, понад сто п'ятдесят мільйонів гривень боргує населення. Виконавчі служби теж поступово повертають ці кошти. Е, і в результаті що ми бачимо? Ми бачимо чергову диспропорцію в економіці, коли з одного боку держава встановлює обмеження на підняття тарифів, а з іншого не компенсує різницю, чим робить ситуацію на наших комунальних підприємствах загрозливою. Ну, це стосується не лише Луцька, це стосується всієї України. Максе, а скажи, а що буде, якщо борг «Луцьктепла» сягне чотирьохсот мільйонів гривень?
Буде новий туристичний бренд «Луцьк – місто теплих боргів».